Запрошуємо вас у захоплюючу подорож у світ гідробіології, де кожна краплинка води має свою історію і значення. Вже з 1974 року гідробіологічна лабораторія Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського активно працює над вивченням екологічного стану водних об'єктів України. Державний моніторинг поверхневих вод проводиться з 2019 року на водних об'єктах України.
Цей моніторинг проводиться на водних об'єктах України за такими показниками: біологічні, фізико-хімічні, хімічні і гідроморфологічні.
Після того, як спеціалісти відібрали проби та обробили їх в мікроскопі, вони перераховують їх в комп'ютерних програмах та визначають екологічний стан водойми.
У нас 5 класів якості: від дуже поганого, поганого, посереднього, доброго і дуже доброго.
Завдяки висококваліфікованій команді фахівців та сучасному обладнанню спеціалісти визначають якість поверхневих вод та вплив людської діяльності на водні екосистеми. Впродовж років лабораторія здійснює гідробіологічний моніторинг у різних басейнах річок України, вивчаючи фітопланктон, мікрофітобентос, судинні рослини та макрозообентос. Є біологічні організми, які більш толерантні до забруднення, які його витримують, а є ті, що гинуть. Наприклад, для Дніпра в межах Києва проби відбираються у таких пунктах, як Вишгород, Київ та Бортничі. З каналу зі стічними водами, що очищуються у Бортничах, спеціалісти беруть проби, а вже після цього фахівці йдуть на водосховище і відбирають за 500 метрів нижче скиду цього каналу та аналізують, як це впливає на життєдіяльність біоти. Якщо в якомусь населеному пункті стан річки погіршився, то це в більшості випадків проблеми із каналізаційними стоками, які йдуть в річку. Місія гідробіологічної лабораторії – забезпечити стале управління річковими басейнами та слідкувати за станом води. З введенням нових стандартів у 2018 році працівники вдосконалюють методи оцінки екологічного стану водних об'єктів, а з початку війни активно працюють навіть у складних умовах. Завдяки підтримці Європейського Союзу лабораторія отримала нове сучасне обладнання та навчання для впровадження найкращих практик у гідробіологічних дослідженнях. І вже з 2024 року впроваджує новий національний стандарт гідробіологічного моніторингу, що дозволяє крокувати в ногу з найкращими світовими практиками. Робота гідробіологічної лабораторії – це не лише наука, а й важливий крок до збереження навколишнього середовища та забезпечення безпеки водних ресурсів для майбутніх поколінь.